Парк Адамівка у Трускавці. Джерело Едвард розвалюється вже. Пам'ятник архітектури. Охороняється державою. Розвалюється геть. Ось такий він вже. Ну, в парку завжди комфортно. Таке повітря. Прогуляємось по парку. Осінню ми ще не були в Трускавці. Прохолодно. Сьогодні два градуси. Дивіться, як гарно. Тихо так. Парк Адамівка в Трускавці. Завжди гуляємо в цьому парку. Комфортно, повітря свіже. О, о, бігом біжать. Ой-ой-ой, куди ж ви до нас так? Всі голуби швиденько до нас. Такий місточок.
Чудовий парк. Ось зробили майданчик спортивний, дитячий майданчик, фотозони.
Це в мене це не відео нікого.
Вона хотіла капусту, а вона огірки всю е, зиму носить огірки, огірки, огірки.
Що я замаскований.
Кожен літ, кожен літ огірки приносить.
Ходімо далі. Прямуємо до Юзі. Води набрати обов'язково. Ось такий банер поставили. Продовження лісу. Оп. Фотозона у лісі. Гарний парк. Тут завжди скільки білочок. А зараз їх щось не видно, де вони. Осінній парк Адамівка в Трускавці. Пташки співають. Чуєте? Йдемо до Юзі. Так тихо, комфортно, затишно. Люблю цей парк, люблю гуляти. Як тільки приїздимо в Трускавець, кожного дня обов'язково ходимо в парк гуляти. Повітря тут таке свіже.
Атмосфера Трускавця така розслабляюча, спокійна, дуже комфортно. Тому любимо сюди їздити. Так, тут води нема вже. Чого-чого, а голубів в Трускавці вистачає. Ось так. Туди залізничний вокзал один і сім кілометра. Ой, дивіться, а тут скільки качечок. Так, сюди до Юзі, туди до бювету. Вказівники є. Так, а тут, бачите, ось сюди йде дорога на Ріксос, Батьківщина, Південний, Військовий. От туди, будь ласка, дорога. Ой, яке озеро, дивіться, скільки ж тут качечок. Чудові. Як їх багато. І всі підпливають. Завтра я вже вам візьму якусь щось підкормитись. Багато їх. Які ж прикольні. Чекай, щоб їх тут хтось підгодував. Багато.
Пірнають. Що? Бачите, їм принесли їсти вони. Хлібчик, дивіться, всі як один прийшли сюди. Опа. І голуби. <laughs> Дивіться, що робиться. Всі швидко. <laughs> Це да. Ще й сваряться. Забавка.
Прикольно. Це двіжняк. Ну, вже всі поїли. Хоча я десь чула, що їм хліба давати не можна. Не знаю, я в цьому не дуже розбираюся, але от таке. Ого, вже сваряться, гляди, б'ються. Ого, ганяють один одного. Боже, скільки ж їх тут. Дивіться, як пішли. В інше місце перебрали. Ого. Ну, ходімо до Юзі вже. Ось таке.
Русалки. По шапочке надо.
Ось уже нарешті до Юзі добралася. Так, зараз наберу води <clears throat> Юзі, тому що вмиватися холодно. Вода, яка дуже насичена гліцерином, корисна для шкіри.
Юся. Люди набирають воду, вмиваються. Не знаю, може хтось і п'є, ми не п'ємо, тому що вона дуже насичена гліцерином. Тому не п'є, жінка он п'є. Не знаю, ми не п'ємо. Вмиваємо. Вмиваємось і все. Для шкіри корисно. Зараз будемо набирати водички. Так. Дякую вам, що дивитесь мене. Дякую за підписку. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Ну, вам дякую дуже за перегляд. Дякую, що підтримуєте мене. Мені дуже приємно.
Багато цікавого.